Добрий день, глядачі і підписники нашого каналу. Слава Україні! Сьогодні в нас п'ятниця. Праздник, такого нічого сьогодні не робимо, ні на городі, нічого. Світа сонечко. Хотів би вас також поздравити з Благовіщенням. Здоров'я вам, наснаги. І всього самого-самого найлучшого, а саме основне миру. Ну, сьогодні такої роботи немає. Цілий тиждень був на роботі. Сьогодні вирішив загранулювати, до обіду такого нічого не робили. А то вирішив награнулювати. Награнулював уже на відгодівлі поросяткам, а це підготовив свиноматкам.
Так як в складі ми нарешті добралися до ячменю, то трішки переробили склад комбікорму для свиноматок. Тепер гранули ми робимо з такого розрахунку. Кукурудзи ми кидаємо двадцять кілограмів, ячменю сорок п'ять, пшениці двадцять вісім, макухи соняшникової сім. Ну, але так як на даний момент хазяїн макухи не купив соняшникової, то ми кинемо замість соняшникової сім кілограмів, відповідно, шроту соєвого. Потім на ці сто кілограмів ми додаємо премікс для свиноматок Мономікс три кілограма, сіль вісімдесят грам, трикальцій фосфат пів кілограма і підкислювач сто грам. Відповідно, так як ми робимо на двісті кілограм, то все це множимо на два.
Дерті вже намолов. Намолов двісті кілограм. Знаходиться в нашому змішувачу. Тепер треба додати просто преміксу, трикальцію і подкислителя. І будемо гранулювати. Зараз запустимо, хай трошки перемішається. На відгодівлю робив гранулу із провітаном. Так ми користуємося провітаном від тридцяти до ста десяти на відгодівлі і з десяти до тридцяти пользуємося з десяти до тридцяти чотири провітаном, а з тридцяти до ста десяти двохпроцентним провітаном. Ну, такі мішки, в таких мішках беремо премікс. Для свиноматок вже давненько користуємося Моніксом. Ну, поки нас влаштовує, то ми ним і користуємося. Закупили, теж відкрив тільки що свіженький мішечок. Будемо мішати такий премікс. Щас зробимо наважечку. Що там може засніму, не засніму. Бо виставимо вісо на нуль. Відтаруємо їх.
Бо сам знімаю камеру, ставити не хочу. Зараз одною рукою так насипемо. На сто кілограм даємо три кіло преміксу. На двісті кілограм даємо шість кілограм. В інструкції в раціоні, яка написано на мішку, від трьох до чотирьох. Ось від трьох, чотирьох, якщо видно буде, премікс для супоросних та лактуючих свиноматок трьох-чотирьох процентний. Ми кидаємо три проценти. Також додаємо кормоцит, підкислювач кормів. Зараз користуємося не ним, не знаю, жінка виписала, бо це вже закінчується. Вже виписала чи другий, чи такий самий, ще точно не знаю. Ну, тоді на слідущу грануліровку вже як прийде, покажемо. Так, кидаємо по сто грам. Ну, вже викинемо зараз, скільки тут залишилося. Зараз трошки відключуся, бо неудобно одною рукою. Ну і вийшло, вказую, триста п'ятдесят грам, да? На двісті кілограм, це десь по сто сімдесят грам. Так що витрусили все, хай буде, вже доїдають його. Також кидаємо трикальцій фосфат з розрахунку п'ятсот грам на сто кілограм комбікорму. Ну, тепер висипаємо. Висипаємо в кормозмішувач. І запускаємо хвилин на п'ятнадцять-двадцять. І хай вимішується. Так що зараз відключаюся, поки буде мішатися, піду повичищаю у свиней, бо ще сьогодні планували проколоть малих поросятів від глистів, бо вже скоро пора відсаджувати. Так що я думаю, що може теж це заснімемо дуже коротенько. Так, п'ятнадцять хвилин вже в нас перемішались інгредієнти. Тепер доливаємо для увлажнення суміші на двісті кілограм води лю шість літрів води.
На двісті кілограмів зерна.
То на двісті кілограм зерна вже забалакую за сьогодні. Наче й праздник, почти нічого й не робили. Ну, вже починаю забалакуватися. На двісті кілограм суміші доливаємо шість літрів води. І ще пускаємо І включаємо. І ще перемішується хвилин п'ятнадцять і будемо гранулювати. Так, все розмішалося. Зараз будемо пробувати гранулювати. Зразу сипемо потрошку, як обично, по накатанні. Зараз розігріваємо матрицю. Сипемо по чуть-чуть, поки нагріється матриця, бо холодна не дуже хоче. Так що сипемо потрошку, десь із відерця висипаємо. Ну і все, матриця трошки прогрілася. І тепер засипаємо повне корито і грануліруємо. І тепер, тепер трохи на столик беремо, висипаємо для охолодження. Треба придумати, що щоб зразу у мішок. Ну, ми відрами розстеляємо, і воно потрошку охлаждається, і тоді висипаємо у бек.
Отака виходить гранулка. А так як воно навести лучше різко, щоб було видно. Хороша така гранулка, робимо п'ять і вісім, воно, ну, шістерочка виходить. Такий десь іде потічок у нас. Що, підходить до завершення процес гранулювання. Скинули ми коротенький відосик. Зараз прибираємо вже все. Добігає останній бункер. Зачищаємо трошки. Отаку. Все. Це я в кінці процесу засипаємо трохи насіння. Продавлюємо, щоб прогнало трохи матрицю. Змазалось все олійкою. Такий має вид. Там уже чистити так не будемо, треба було ще трохи прогнати. Ну, отако. Такий у нас гранулятор Г К М двісті. Виробництва Черкаси Машстрой. Вже він у нас третій рік, мабуть, чи другий? Ні, другий рік. Це позапрошлий рік. Ну, коротше, два роки ми вже ним користуємося. Так що, в принципі, ми ним довольні. Взяли повністю, хто дивиться наші ролики, то бачив. Взяли змішувач, Д К У їхнє. Коротше, взяли повний комплекс і получився такий міні-комбікормовий цех.
Так, ну все. Процес гранулювання зняли. Трошки щось викинемо. Зараз підемо, мабуть, ще в сарай. Бо завтра в нас вже п'ять тижнів нашим поросяткам. А так як я буду на роботі, то може сьогодні зараз проколемо інвермектин. Зараз будемо посмотреть, виключаємося трошки. Так, ну що. Ми в нашому невеликому сарайчику, це вже більші льошки. Сьогодні вирішили проколоть завтра, післязавтра поросяткам буде по п'ять тижнів. І вирішили проколоть інвермектин, того що вже треба готувати їх до продажу. Ну, в смислі готувати. Проколоть інвермектин, отсадить, щоб посиділи самі. Ну що, такі красопетки, вже вони їсти почали. Собі займаються своїм, кинув їм їсти вже, насипали гранулки і вони їдять. Зараз заснімемо, пару штучок зважимо, покажемо, які вони в п'ять тижнів. І потім при продажі вже в шість неділь заснімемо ще раз.
Так, ось все наше перше поросятко, яке зловилося, стояло біля хвіртки, ждало, поки його зловлять. Вага його десять кілограм. Значить, йому треба нуль цілих три десятих кубіка інвермектину. А, за вухо.
Давай таку вверху, щоб
Це ж підшкурно.
та, так, внутрі
Чи внутрімишечно? Я вже й забула.
Ма.
Ага. Так, наступне поросятко. Опять риженьке, крикливеньке. Ну, в принципі, блін, о, отак видно, теж десять кілограм. Ну, вони ніби більш-менш рівненькі, ото за винятком того одного, що ногу йому свиня зламала.
Па. Па.
Оце біленьке в нас. Ось. Ой-ой-ой. Така от. Ого, цього практично дванадцять кілограм.
Да, це, це може бути, що піде на свиноматку. З п'ятнишком я її підібрав.
А, це твоє любиме з п'ятнишком.
Да, йди сюди. А ну посчитай себе. Чотири.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, шістнадцять.
Вісім сосочків у неї. Це воно піде. Піде, залишимо її на свиноматочку.
Малювати. Опа.
Я тут хрестик.
А, цього всього лиш вісім.
Ну, всього лиш вісім, да.
Бачите, я думала, всі однакові, а вони теж є трішки різні.
Разнобойчик є.
Хоча зовні особливо і непомітно. Ой, стой, стой, стой. Так, ну на цьому поки будемо завершувати, не будемо показувати усіх. Скажемо просто потім, яке буде саме маленьке, яке саме велике. Так, переходимо до другого станочка. Ой, тут більш крикливі. Ой, які ми крикливі. Теж десять кілограм.
Ну, фактично однакові поросята.
Да, ну вони, в принципі, і по віку всього на день у них різниця, так що так вони приблизно і є. Ну і осталася наша калітка. Воно, звісно, геть манюсіньке, воно й буде в нас саме менше.
Да. Таке воно, нога в нього, звісно, капець. Ну, хай живе, скільки житиме.
Да, але воно живе, да, важить воно, бідненьке, чотири, вісім, чотири сімсот чи вісімсот, десь так.
Коротше, чотири з половиною кілограмчики.
Да, ну, але добросовісно питається вижити. Так що так, оце в нас саме маленьке, ну після нього саме менше було сім кілограм, ну а саме більше ви бачили свин... будуща свиноматочка, <laughs> та що дванадцять кілограм. Отакі от поросятка. Ну от, всі наші поросятка поколені, всі помальовані. І тепер воно кинулися активно вечерять.
Топляться вже здорові, не влазять усі. Один одного одганяють. Ну, але нічого, якось усі справляються. Їсти ще особо так не дуже хочуть, значить, ще поки то лі молока хватає, то лі, то лі ледачі їсти комбікорм. Ну, але якось так. На цьому будемо прощатися. Вітаю з Благовіщенням, всім добра, щастя і головне миру.